Перш за все, післявоєнні вибори будуть проблемні, що буде незвично для українця. Ми звикли, і останні вибори, які ми проводили в дев'ятнадцятому, в двадцятому місцевому, у нас суперорганізовані вибори, у нас дуже зарегульовані процедури, у нас п'ятдесят сім протоколів, які заповняються на дільниці. У нас, якщо один голос загубився, то, значить, вся країна шукає, куди він пропав. У нас все прозоро, у нас мокрі печатки, підписи, звірки і так далі. Після виборів половина цих процедур не працює. Тобто у нас буде стільки проблем, що, порівнюючи вибори з минулими, у нас будуть сумніви, а чи настільки ж вони демократичні. І більше того, чим швидше ми їх проведемо після виборів, після війни, вибори після війни, тим більше буде проблем, тому що вони ще не встигнуть бути вирішені. У нас половина членів виборчих комісій виїхала за кордон, люди, які, як правило, там працювали. У нас зруйнована частина приміщень, де були виборчі комісії. У нас зруйновані шляхи комунікації. І, перш за все, треба до цього готуватися. І тут у нас, повертаючись до питання, в які терміни провести, з одного боку у нас є джентльменська домовленість фракції, а давайте десь шість місяців після закінчення війни і скасування воєнного стану, це більш-менш оптимальна дата. Але з одного боку буде запит суспільства. Ми закінчили війну, давайте вибори проводити. Давайте швидше, давайте проведемо вибори, ми зрозуміємо, кому ми довіряємо, і з ними будемо будувати далі. А з іншого боку, вийде Ц В К і скаже, які вибори через два місяці. Да ми не встигнемо, у нас тільки там розробка нормативки займає півроку. І тому буде якась пошук компромісної дати між високим запитом суспільства на швидкі вибори і, можливо, навіть побажаннями західних партнерів, ну вже ж проведіть вибори, і з новою владою ми підпишемо договір там на відбудову на двісті мільярдів. А, і з застереженнями щодо організаційних моментів. Саме тому ми говоримо, що зараз треба вирішити багато питань, провести політичні дебати, зрозуміти, за якими законами будуть проводити, і таким чином бути більш готовими.